Так, переобладнання сівалочки. Чи дообладнання. Ну, все, так уже зробив. Вже движеться до завершення. Там буде вход через кран, фільтр, насос. Поставив счетчик, щоб видно було, скільки на гектар витрачено. Фільтр. Такі колбочки, візуалізатори. І далі пішло туди назад. Тут така розводка. І пішло на такі кітони з трубочками. Ну, в принципі, вже все готово. Осталось там трошки чистики поставити, диски, колеса опорні. Вже сівалка готова буде. Таку рамку зварили, що вона нічому не мішає, можна і удобрення сухі сипати, поставити сошники туковисіваючі. І можна з такими удобреннями рідкими сіяти.